Грибний сезон почався. І от у мене така корзинка маслюків. От зараз їх отак от почищу від верхньої шкірки. Оцю ж верхню шкірочку краще їх треба почистити, верхню шкірку, потім обмити грибок. Оце у нас біланчик такий попався. Великий білий гриб, дивіться, який красивий. Такий великий грибок білий. Білих не так то й багато в цьому році, але от в посадці знайшлося стільки багато маслюків. Маслючки теж класні грибочки. Такі ж треш трубчаті у них шляпки. І отак їх як приготувати, їх теж так от чистимо від верхньої шкірочки отакої. І потім ріжемо на чотири частинки, чи кому як, ну так от, щоб можна було потім їсти. Це шампіньйончик попався, до речі, такий трубчатий. І після цього теж їх в окропі протримаємо отак от. Можна отак от уже закипіло. Я проварюю хвилин п'ять, три-п'ять хвилиночок, трошки так, щоб вони провалили. Потім шумовкою так достаю. Не ложкою, а шумовкою. Спеціальний такий черпачок з дирочками. От, щоб у мене було от після цього нормально. От, і після цього от беру масляки теж, маслячки наші, ріжу на частинки. І теж в окропі десь три-п'ять хвилин проварюю. І після цього на сковороду або в суп. Білий, білий гриб, я краще, можна його так от цілим помити і заморозити, до речі, теж дуже-дуже буде смачно. Я, мабуть, з цим грибом так білим і зроблю. Потім можна цілий суп зварити з такого білого гриба. Дуже смачно, наче свіжий виходить супчик. І ці можна або заморозити потім, якщо у вас достатньо, або закрити якось, як ви любите, або просто посмажити. Усім чудового приготування грибів. Пока-пока, до зустрічі!